Вітаю вас! З вами знову Легун Роман, майстер по укладці натурального каменю. Сьогодні я покажу вам свої нові вироби. Плитки, садово-тротуарна плитка з армованого бетона, інкрустована натуральним каменем. Поїхали! Ця плиточка, ці три плитки, перші три екземпляри своїх плиток я встановив як подяку Богові біля церкви Вознесіння Христового, що в СМТ Брошнів, Осада. Отже, 4-сантиметрова, мається на увазі товщина плитка з армованого бетону, виготовлена з білого піску, клею і цементу. Інкрустована 3-сантиметровим така окантовочка малинового теребовлянського каменю, вставка теребовлянський 2-сантиметровий камінь і декор лілія з луганського каменю. Ідеально підходить розмір 45 на 45 і 45 на 90. Ідеально підходить як для тротуарів. Уявіть собі, що от ми йдемо звідси, от вистачає цього розміру, ширини, цієї ширини для доріжки відмостки біля будинку, доріжки по саду. Чи таку, чи 45 на 45. Ну, для встановлення довкола могил на кладовищах. Саме для цього і проектувалися ці розміри 45 на 45 і 90 на 45. Отже, на замовлення клієнта я можу робити будь-які декори, чи взагалі без декору, чи просто камінь. Неважливо. Є розміри такі і товщина така. В цьому випадку покрито гідрофобним покриттям, добавлені блискітки, мікс. Зараз тут не видно, тому що сонце на них не попадає. Це була перша плиточка, яку я зробив. Наступна на іншому вході. Вона вже набагато краще в мене вийшла. Це була друга, яку я зробив. Вже в мене, слава Богу, вийшло, що не так роз'їхались соломка. Досить, досить оригінально виглядає.
Ця плитка ще на стадії розроблення, але всі основні характеристики вже дотримані і розміри її мінятись не будуть. Хіба буду виготовляти нові форми інших розмірів, але поки що це як найкраще підходить до будь-якого використання. Зараз покажу вам третю плитку, яку я виготовив з цього розміру. 45 на 45 виготовляю більше. Вони більші ходові. Бачите, 90 см, як правило, двері мають одинарні 90 метр. 90 см метр. Отже, якраз як підставка до дверей прекрасно. Бачите, як переливається. Маю надію, що воно камера передасть, бо людське око ловить зовсім все по-іншому, красиво воно так переливається. Не знаю, чи буде видно, але тут блискітки переливаються різними кольорами. Отримую насолоду від цього, знаєте. От. Тут ще планується встановити замість цих звичайних бетонних, встановити маленькі плитки 45 на 45. Отже, про саму плитку, як я вже казав, це армоване. Воно не боїться, воно в житті ніколи не розтріскається, не розламається. На відміну від бруківки, квадратний метр якої самого матеріалу від 100 гривень. І бруківка це є завжди імітація чогось, в цьому випадку натурального каменю. Плитка не набагато дорожча, як виріб, але в кінцевому підрахунку воно виявиться дешевше. Пояснюю чого, тому що будь-хто може висипати, розрівняти чи гравій, чи пісочок, чи мачку, як нас називають, і встановити цю плитку. Для цього не потрібно багато якихось знань і навиків у будівництві. Плюс не потрібно будь-яких бортиків чи бордюрів. Ця плитка самодостатня. Тобто ви встановили її і більше нічого не потрібно.
Ще раз наголошую на тому, що в кінцевому результаті вистелити подвір'я плиткою, чи такою, чи іншого розміру 45 на 45, чи поєднання одне з другим також дає, один розмір з другим також дає непоганий ефект. В кінцевому результаті вийде набагато дешевше, ніж звичайною бруківкою. Плюс це завжди є можливість зробити собі, замовити собі саме під ваш смак, ваш колір, і це завжди натуральний камінь, що вигідно підкреслить ваш смак, а також виділить серед ваше подвір'я, серед всіх інших подвір'я. Використовувати плитку можна будь-де. Стежечка по саду 45 см не є ні за широкою, ні за вузькою. Не займає багато місця. Плюс, ще раз кажу, не треба ніяких бортиків, нічого, просто встиляєте. Можна навіть, якщо так як тут, газончик рівненький, її можна ставити прямо на газон, що в цьому випадку і зроблено. Відмостка, на кладовищі обставити могилу, довкола криниці, будь-яке місце може бути використовуватись ця плитка в будь-якому місці. Отже, ще раз показую, як вона виглядає. У наступному відео я покажу, як виглядають плитки 45 на 45. А також я ще з великим задоволенням поділюсь, як виготовляються вони, щоб ви бачили, яка армувальна сітка вставляється, в яких пропорціях я роблю розчин. Так що, до зустрічі. Нагадую вам мій номер телефону, він незмінний: 099 37 39 538. Звати мене Легун Роман. Я житель СМТ Брошнів Осада, Галичина. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Заходіть на мою сторінку на Фейсбуці Легун Роман. Вподобайте собі сторінку Натуральний камінь. А також запрошую вас на свої сторінки в Однокласниках Легун Роман, сторінка Натуральний камінь, сторінка Роман Роботи з каменю, Роман Вироби з каменю, безліч сторінок. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, розповсюджуйте. Хай Бог вам допомагає.